Штурм група, доповісти обстановку.
Коли сказали, що роблять штатне відділення в нашій частині, то я захотів дуже стати пілотом. Я стремився для цього і попав в це відділення, став на посаду оператора протидії.
Ми постійно виїжджаємо на полігон, навчаємося як практично, так і в нельотну погоду, навчаємося на симуляторі. На сьогоднішніх заняттях найважливішим було відпрацювати комунікацію.
Проводив коригування відділенням штурмовим, показував, ну, казали по радіостанції, де вони знаходяться, противник, допомагали їх знайти, уразити.
Відпрацьовували штурм окопів. Одна частина, одна половина людей обороняла окопи, друга частина пробувала підійти до позиції, відштурмувати. Це все під наглядом дронів.
Північна сторона, противник перед тупіком.
І дрони допомагали нам відстежити противника, давали приблизно його місце заходження, де він знаходиться, в якій позиції, за яким поворотом, напрямок північ, південь. Ефективність підрозділу, який використовує дрони, зростає в десятки, мабуть, разів.
Я постійно беру участь у таких навчаннях, і ми відтачуємо навички як і працювання зі скидом, так і розвідки і коригування.
Дронщики молодці, гранату прям по касці прислали. Снайпера прям.
Попав гранатою в перехресті окопів в трьох людей зразу. Трома. Трьох одним. Останній, по кому був відроблений наш скид, вже просто не видержав і почав працювати по нас з приводного автомата по дроні. Але коптер знаходився на великій висоті, і страйкбольний автомат не пошкодив його і не міг йому нічого зробити.
У нас кожен військовослужбовець може працювати як штурманом, так і пілотом, і літати як на квадрокоптерах мультироторного типу, типу DJI Autel, так і на FPV.
Ми стараємося вчитися літати на FPV, на симуляторах зараз практикуємо свої навички.
Щоб потрапити на посаду, потрібно пройти декілька навчань і мати навики пілотування.